Таким чином, і денацифікація, і демілітаризація за ці три останні роки Московією була успішно проведена. Усі ці цілі спеціальної військової операції, як вона це називає, вони вже давним-давно виконані і перевиконані. Москвинам ця війна далі вже не потрібна. Зараз москвинам необхідно взяти десять, можливо, п'ятнадцять, можливо, двадцять років на модернізацію армії, на переозброєння, на поповнення запасів, і через двадцять років московська армія прийде знову. Але це вже прийде не двісті тисяч когось там незрозуміло, якихось там чмобіків, а це прийде вже озброєна армія кількістю в пару-трійку мільйонів. Тоді це буде вже зовсім інша війна. І вони прийдуть до України, в якій не буде, не буде просто людей, просто не буде ким воювати проти Московії. І Україна навіть не буде воювати, вона просто здасться.